Шановні любі глядачі, я зняв нове відео про примус B R S дванадцять A, а точніше, як прочистити форсуночку, як е, почистити трубочку попереднього нагріву палива і як взагалі повернути примус бензиновий до роботи. Це відео буде цікаве тим людям, які ще не користувались бензиновими примусами, загалом примусами, мультипаливними пальниками і так далі. А також просто, якщо ви не знали, якщо ви раптом чули про модель примусу від B R S, який називається дванадцять А, але ще не користувались або думали, чи потрібен він вам, чи не потрібен і так далі, або просто для загального розвитку і розуміння ситуації. Всім величезне дякую. Переходьте на мій YouTube канал, відео вже готове, вже змонтоване. Не забувайте поставити вподобайку, залишити коментар, підписатись, розповісти своїм близьким і друзям про існування мого чудового туристичного каналу. А також підписуйтесь на мене в усіх моїх соціальних мережах: Instagram, YouTube і Telegram. Дякую.